Добрий день, шановні глядачі! З вами Олексій Яблонський, провідний спеціаліст клініки фізичної реабілітації «Наша забота».
І Максим Недвига, виживший після інсульту, і автор, і видавник книжки «Як ми перемогли інсульт».
Сьогодні в нас така тема, як чи треба пацієнту після інсульту займатися хатніми справами, самообслуговуванням та таке інше.
Я зараз вам намалюю картину, яка зазвичай є дуже типовою, типовим сценарієм розвитку ситуації. Ну, от трапився інсульт з людиною. От всі там заохали, заахали, потрапила людина в клініку, її пролікували, відкапали, вона потрапила в хороший реабілітаційний центр, з нею провели всі можливі практики, все було добре, динаміка була дуже хорошою, все було нормально. Але людина потрапляє додому, а вдома вона просто поступово припиняє що, будь-що робити, будь, будь-які заняття реабілітацією і хатніми справами. А цьому е, виною є в першу чергу оточення. Оточення, яке, я би сказав, якщо можна використати таке слово, залюблює таких пацієнтів, воно все робить за них, скажімо так. Я неодноразово був на зустрічах з пацієнтами, спостерігав таку картину, наприклад. Упустив чоловік телефон. У нього він тримав його в руках, смартфон, але він був ходячим. Він його упустив, і дружина без зайвих слів бере і лізе під стілець, дістає того телефона. І так в усьому. Я на власному прикладі знав, я теж був таким, що на певному етапі мені, от, давайте там все робіть за мене, вони почали. Але вони знали про цю проблему і в міру зростання моїх якихось здібностей мене вони підштовхували так красиво до того, щоб я сам щось починав робити. Тобто вони були і добрими моїми піклувальниками, моє оточення, але в той же час дуже наполегливими. І коли вони бачили, що я те і те можу вже зробити, наприклад, там, застібнути сорочку, там, чи дістати ключі з кишені, чи ще щось. Ні, ні, тато, давай, це ти маєш робити. І я тоді окей, я не заперечував, я собі і, і робив. І я думаю, що тут дуже велику роль оточення відіграє і розуміння ним з цим оточенням стану, в якому перебуває їхня близька людина. Тому я вважаю, що як тільки є якась динамі-, динаміка і зростання рухових і інших когнітивних там здібностей, то людина має виконувати абсолютно всю роботу хатню, там, прибирання, приготування їжі, там, візьмемо, за приклад, чист-, чистка картоплі чи чистка варених яєць. Це, до речі, дуже така корисна практика, от коли ми беремо яйце, його треба розбити, потім взяти і тако ногтиками відщіпувати по шматочку шкарлупи. Це дуже корисна практика. І такого можна перерахувати, таких прикладів десятки, якщо не сотні, що можна робити вдома, яку роботу виконувати. Тому оточення, як, ну, чим швидше воно підштовхне людину з інсультом до виконання таких обов'язків, тим буде краще всім.
І дійсно важливість виконання, самостійного виконання домашньої роботи важко переоцінити. Це дуже важливо для того, щоб пацієнт відпрацьовував, скажімо так, відточував ці навички. Для того, щоб вони гарно відновлювалися, потрібно до шестисот повторень на день. Тому виконання оцих битових справ, побутових справ, воно дійсно дає надзвичайний ефект. Тим більше, що це ще й несе момент такий самостійності пацієнта. Не може біля нього бути хтось цілий день, цілу добу, постійно наглядати, допомагати. Тому всі і родичі, і сам пацієнт, вони, як правило, прагнуть досягнути цієї самостійності в, в побуті в своєму. А для того, правильно сказав Максим, оточення не має надавати гіперопеку пацієнтові. Не потрібно бігти, постійно йому допомагати. Так, дійсно, йому важко самому себе обслуговувати, йому важко зігнутися, взяти той телефон. Набагато легше тобі йому підняти і подати його, або покормити його ложкою, а пацієнт буде в цей час собі сидіти або лежати. Але цього не можна ні в якому разі робити. Якщо пацієнт уже може, він здатний до виконання, самостійного виконання е, цих справ, він має це робити. Він зобов'язаний це робити. Це потрібно для його одужання, для його відновлення, для відновлення його самостійності. Тому е, я раджу вам відноситися е, з розумінням до цього е, і не робити за пацієнта е, те, що він може зробити сам.
Нам в житті після нам доведеться стати, як я часто говорю в своїх промовах перед пацієнтами, печерними людьми. Як ми знаємо, печерні люди не займалися гіперопікою. Правильно? Якщо ти не можеш довести своє право на життя, то ти йдеш в розход. От такі були суворі закони життя на той час. І я вважаю, що в певній мірі, якщо ми станемо знову печерними людьми, от в плані цього відновлення і е, заперечення гіперопіки, то відновлення воно піде набагато швидше і краще. І я про це багато розповідаю в своїй книзі, от, яка от знаходиться переді мною. І дуже раджу в першу чергу, в першу чергу її читати саме родичам для розуміння оцих процесів. Тому що те, що ми спостерігаємо постійно з Олексієм, це, ну, гіперопіка, а це лише тільки шкода.
Так, в нашому центрі спеціалісти займаються конкретно з тим, аби навчити пацієнта виконанню домашніх побутових справ. Це і готування, приготування їжі, це вміння одягнутися, роздягнутися, почистити зуби, вмитися, скласти список якихось покупок. Ми навіть, наші ерготерапевти, буває, граються в магазин з пацієнтом для того, щоб він вмів заплатити за свою покупку, а потім ще й порахувати здачу, яку йому дали, щоб його ніхто не обманув. Тому е, звертайтеся, ми будемо дуже раді вам допомогти е, зробити так, щоб ви могли виконувати ці побутові справи і стали самостійними. Бажаємо здоров'я вам та вашим сім'ям.
І пам'ятаємо, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, доки не зупиниться сам пацієнт.
Бувайте здорові, до нових зустрічей!